Всім привіт! З вами d1namka і це новий реплей під каву. Сьогодні будемо дивитись бій на Type 71 на мапі Редшир. Це в нас штурм. Грає головний герой на Т3 турбіні і на боновому досилачу і стабілізаторі. Грає з настановою на плавне обертання башти і на доп-пайочку. Значить, ми знаходимось в дефі. Ми граємо проти десяток, дев'яток і вісімок. Нема ЛТ, нема арти. Блін, цікаво. Цікаво. Я не граю оці всі штурми, зустрічки. Я не знаю, якісь там мега дивні бої, тому я не граю. Так, Чифтейн засвічується, дає Type 71 в нас пробиття. Не так давно, до речі, вкачала Тайпа 71-го, кайфанула тільки з 8 рівня. Вісімка прям зайшла на диво, хоча спочатку плювалась. От. Ну, дивіться, тут у нас просто починається тир. Сомік підставляється, леопарда ще бачила, але леопард там в відносному сейві від нас, а тут просто он, хлопчик стоїть, підставляється. Да, отак от, іще трошки виїдь на нас, щоб ми вже тебе добрали з чистою совістю. 1600 вже накидано, рахунок у нас 1-1. XM-ка забрала в нас Єпіся, а Сомік забрав XM-ку. Так, на правому фланзі в нас Грифон з 50 ТП щось намагається пушити. Да, Соміка будемо зараз забирати. Альфа! Чекайте, я забула за таку дрібничку, як танк на один постріл і має не прокнути альфа. Так, ми танкуємо Чифтейна, дали тичку в 703-го. Що в нас там справа? Ну, поки живуть, поки грифончик у нас просаджений. І підставляється під нас і 50 ТП, і грифон. Починаємо фармити 50 ТП. Заїжджають в сейф. Заїжджають, перестають підставлятись. Ну, може, ще хтось пікне. Думаю, що ні. Блін, якось вони так неохоче, поняли? То я просто дивлюсь, хто буде в нас підставлятись. 430, можливо, але ми можемо отримати зліва. Конвей їде, прям на нього в агресив виставляємось. Даємо пробиття, 3200 вже нанесено. А що, Конвей? Що таке? А куди ти дивишся? Походу, тіп або вилетів, або, не знаю, ну, халявна домашка. Так, конвою даємо 420, отримуємо від контендера тичку. Будемо виходити його. О, чіф. Так, танкує чіфа, танкує леопарда. Легесеньких вже 4400.
Контендер прям хоче, але не дає по нам. А це він, типу, піднімає пушку, що, лючки? Лючок закрити, серйозно? Ну, цей танк завдяки от його підвісці, да, чи як це правильно сказати, коротше, то що гармата так опускається. Прям має перевагу на цій мапі, та й на будь-якій рельєфній мапі. Це в місті він би страждав, а тут себе дуже впевнено почуває. Намагається вицілити 50 ТП, але не вдається, не підставляється. Виїжджає трошечки вище. Буде намагатись. Ай, дуже обідна тичка не залетіла. Так, друзі, я вам тим часом нагадаю підписатись, хто ще не підписаний, протиснути вподобайку і дзвоник, буду вам дуже вдячна. Тим часом у нас рахунок 4-6, у нас залишається 6 хвилин до кінця бою. Півторушку вже насвітив головний герой. 5600 накидав і навіть трошки натанкував. Ну, знову не залітає по 60, ой, по 50 ТП. Хоча мало би вже. Давай ще спроба. Зараз має залетіти. Давай, я вірю. А, ну воно то залетіло, ладно. Але не пробив, на жаль. Я дивлюсь, у нас зверху на А-лінії там яга прям, чи то давить, чи то що. Ворожої команди перевага по стволам. І по позиціям вони якось більше віджали. Так. Контендер хоче. Робить мінус леопард. Залпом, до речі. Буде забирати чіфа. Ай-яй-яй, треба вже було трошечки, ну, трошечки виїхати може. Хоча, може, я отримав би тоді тичку від Фердинанда. Влітає кобра. Влітає кобра, кадешиться в 50 ТП. Чудово залетіло. 6400 вже. Бачили, що їде 703-й. Чекаємо його. Так, роблять мінус Чифтейн, це чудово. Кидає блайнд в кущі. Фердинанд стріляв десь звідти. Цікаво, що там в Ягі відбувається з 268-м. Угу. Яга шотна. Та й 268 вже ледь дихає. О, от і залітає в нас 703-й. Отримує на 444. Гарна цифра. Яга таки забирає 268-го.
Так, ми прям їдемо в атаку на 703-го. А він нам вибиває пушку, ми її ремонтуємо, в нас мінус ремка. Так, Яга шотна, СТРВ в нас була фулова. У нас ще є Фердинанд, який не світиться досі, стоїть в кущах. 50 ТП там теж шотний. 7500 нанесено. А, бачите, я думала, поїде на першу лінію світити, забирати ягу, але ні. Так, цікаві подальші дії. Нам ще вистояти 3 хвилини. Ми все ж таки в дефі, нам поспішати нема куди. Це має команда супротивників агресувати. Кобри нема. Десь поїхала кобра. Так, а що там в ТНХ ще раз по ХП? Половинка. Ага. От і кобра засвічується. Альфа, будь ласка. Nice. Забирає кобру. Другий фраг. 7900. Ну, ця мапа просто, я не знаю, ну вона от в штурмі, вона створена для тайпа, йому тут мега зручно. Це не якийсь там умовний 277, якому тут би незручно було від КВНів. Засвічуємо Фердинанда. Їде Федька кудись поспішає, отримує по дубці. Продовжує їхати. Зараз, може, засвітим. Так, 2 хвилини нам каже таймер до кінця бою. Ну, зараз має бути якісь активні, я думаю, дії від команди супротивника, якщо вони хочуть цієї перемоги, тим паче, що вони можуть подивитись, що рахунок 9-11, тобто по стволам перевага на їхньому боці. От, але ж по ХП то все інакше. Їде на свій страх і ризик, ну, тому що немає інфи по Удесу, але скільки там в Удеса? Ага, майже фуловий, добре. Буде заїжджати в спини ПТшкам. Чомусь, бачите, мабуть, вже хоче десяточку, я не знаю, дев'яточку добити, та й тому поїхав. Так, засвічується яга, хвилина до кінця бою. Ну, ми тут можемо зажити проти СТРВ, Фердинанда, просто треба їх зараз знайти і по КД в них давати. Тоді це, можливо, і буде там, ну, 9 чимось. Так, СТРВ вбиває і сушку. За камінчиком, да, стоять обидвоє.
Знайшли Одеса. Так, 343, 8700. Давай хоча б 9. 30 секунд залишається до кінця бою. Тараном добиває. 9200. Блін, СТРВ, відвали від нас, пліс. 15 секунд, давай ще тичку. Ну, видно вже, як поспішає головний герой. 9600. Давай, давай, давай. Так, таранчиком дає. І 10к встигає зробити і добити. Добивають останній фраг. Це в нас перемога. 10 тисяч демеджа. Давайте дивитись результати. Отже, результати. Майстер основний калібр, підтримка 10 300 наніс головний герой. Вам, друзі, величезне дякую за перегляд і бажаю вам гарного дня. Хай щастить!